Сьогодні виїхав показати другу частину Труханівського трейлу. Доволі популярне місце стало серед бігунів, хайкерів, велосипедистів, начебто всі про нього знають. Але коли починаєш шукати по цій назві і намагатися показати своїм знайомим або просто новачкам, то нічого не знаходиться. Тому я вирішив записати повністю весь трейл і показати, як воно виглядає насправді, які нюанси, що там можна дивитися, де відпочити, де саме знаходиться. Тому поїхали, шукайте Strava трек в описі. Зараз ще їду на лівому березі. Цього разу заїжджаю через недобудований Подільський міст. Але я також розкажу про варіанти, як можна заїхати. Для кого цей маршрут? Я певен, що цей маршрут для всіх. Там цікаво ходити пішки, цікаво, що дуже дивно було, їздити на велосипеді як повільно, так і швидко. Багато любителів, професіоналів вже облюбували цей трейл і накатують там коми ставлять. Тому давайте ставитися з розумінням до всіх учасників дорожнього руху, поважати, не лякати людей, не збивати нікого. А пішоходам, в свою чергу, раджу все ж таки звертати увагу на шум втулки, як ви можете чути зараз, і давати дорогу велосипедистам, щоб не було неприємних ситуацій. Що ж, невеличка підготовка до запису, і зараз покажу, як це виглядає на карті. Ось так це виглядає. Тобто ми не там, де мурашка, а там, де червона точка. Це від північного мосту, зразу направо. Весь маршрут позначено жовтим кольором. Ви можете бачити його як по асфальтованій частині, так і по ґрунтам. Всі ці мітки, вони доволі гарно їх видно після ЖД мосту. І от ми зараз будемо отак їхати. Вийдемо тут на асфальт, а оця петля можете подивитися в першій частині відео на каналі. Я сподіваюся, вам щось буде чутно. Я експериментую з записом звуку, щоб не було задування вітру, тому можуть бути нюанси. Майже весь трейл усипаний отаким от, як це, стружкою. Частину дерев, тому на поворотах заносить. Але доволі гарний, цікавий звук. І бігати, мабуть, приємно, і ходити краще, ніж по пилюці. Погнали.
Це канал Природа емтб, канал створений для того, щоб ви могли бачити маршрути, зазвичай це Київ або біля Києва, а також інших міст, наглядно для популяризації місць для катання, для пошуку однодумців і так далі.
Трошки асфальту.
Але взагалі це мій блог про те, як ми проводимо час на велосипедах, про наше хобі, про моє хобі. Тож, нумо дивитися, що ж це за Труханів трейл. Ось такий пляж можна знайти тут. Вода, думаю, краще, ніж в Дніпрі, але треба тестувати. Ух. Трохи пісочку. Вказівники і прямо плануємо далі, далі ще цікавіше. Ще один пляж.
Є багато розвилок. В принципі, всі цікаві. І, як правило, після цього маршруту вам захочеться поїсти, тому є буквально два варіанти, які я знаю. Це або повертатися до поштової площі, до Макдональдсу чи на Контрактову якісь заклади. Або ж біля парка Муромця є теж такі кафешки, де можна як мінімум поїсти якогось тістечка, каву, якісь такі базові снеки, батончики і, можливо, щось серйозніше, але те, що я там куштував, мені не сподобалось в плані якийсь там бургер чи сендвіч, щось таке більш суттєве. Ну і так і виходить, що права частина берегу, вона більш така в стружці, вздовж берега. А після нудистського пляжу маршрут назад, він більш по соснам іде, трошки більше піску, трошки більше поворотів цікавих. Все. Це вздовж каналу, якщо заїжджати з пішохідного мосту, то зразу ліворуч після каналу. Ох, несеться. Носить дуже сильно. Але в цьому і кайф. Маршрут можна їхати і спокійно, роздивляючись по сторонам, але що цікаво, що його все ж таки дуже цікаво їхати інтенсивно. Дуже зблизька знімаю. Ось, і там є і багато плоских поворотів, і багато сипучки, коріння. Інколи можна пострибати.
Прикольні перемички із дерева, місточки є. Коротше, це так можна проїхати мінімум на півдня, покататися. І ще одне дисклеймер. Цей канал створений якби доволі давно, і в архіві є багато відео, які будуть виходити згодом.
Дуже гарно промарковано.
Деякі з них містять російську мову окупанта. Я буду намагатися це десь вирізати, але все ж таки десь це може проскакувати. Якщо не з моїх уст, то з уст тих людей, з якими я катався. Тож, сподіваюсь, це можна буде витерпіти заради цікавих маршрутів, цікавого контенту. Все ж таки, з історії слів не викинеш, а ми далі розвиваємося, допомагаємо ЗСУ і продовжуємо займатися улюбленою справою. Поїдемо сюди, тут цікавіше. В кінці трейлу будьте готові зустріти голих, як на мене, неадекватних людей, які просто не то що засмагають голими, а ходять просто по стежкам, хоча вже всі, мабуть, знають, що тут доволі публічне місце, але їм якби байдуже, що тут можуть ходити діти і люди, яким це не потрібно, бачити ці всі причандали. Тому будьте готові, в кінці трейлу, вже біля закінчення цього півострову, можете зустріти таких от любителів показати себе. Не вистачає щеплення покришок.
Дуже багато спилених дерев, з яких є торчаще коріння, тому тим, хто на камерах або любить пробиватися, треба бути вдвічі уважнішим. От, але в цілому весело і, в принципі, є тінь, не треба їхати постійно по сонцю. Є місцями такі виходи до води. Можна сказати, що пляж, якщо пошукати, звісно. Ставте лайки, задавайте питання, якщо вам цікаво, що за велосипед, плюси, мінуси, підводні камені, на що знімаю, як знімаю, питайте. Зв'язочок.
Опа, жовтий, жовтий, синій. Жовтий, синій. Тобто вліво це через місток. Там цікаво, в принципі. А вправо це вздовж берега. Я думаю, що там буде пісок. Побачимо. Оп. Да, тут більше піску явно. Оп, але є пляж. Да, не рекомендую вправо їхати тим, хто не хоче пісок. Пішки йти. Реально більше піску. І навіть тут голозаді придурки. Да. Суцільний пісок. Ну, зато ви тепер знаєте. Деякі люди тут на самокатах їздять. О, тут весело. Навіть весело. Ну і от ми виїхали на... Ох! Занесло так занесло. Виїхали на частину, де вже з'єднується жовтий і синій маршрут. Вон мітки. Тут теж посипано. Ну, якщо їхати спокійно, то воно не кидає. Якщо, звісно, на повороті врізатися, то юз є. Ну і от обидва синій, жовтий йдуть ліворуч. Але отут уже прикольно їхати навіть в прогулянковому темпі. Обожнюю сосни. Можна обирати різні траєкторії. Так, я поїду сюди. Ну і далі вже від бази відпочинку йде частина дороги для машин. І вона, в принципі, буде йти, от як видно, аж до самого асфальтної частини. Але тут теж по-своєму прикольно, такий гревел, багато каміння, широка дорога.
Але мінус, що особливо нікуди не з'їдеш в сторону. Знову ж таки, на Труханові дивіться Stravу, там є в мене маршрут. Мабуть, я його і кину в опис. Є багато стежок, які, в принципі, в Страві позначені. І ними, звісно, катають ті, хто знає. Але це не основні стежки, і вони дуже цікаві. Тобто вони не попадають на цей маршрут взагалі. І можна повернутися не цим маршрутом, а трохи раніше звернути в кущі. <laughs> Ось, і не їхати там, де машини їздять. Бо тут якби широко якраз для машин, але для велосипедів трошки вже не так мальовничо. Ну, як бачимо по вказівнику, ліворуч синій маршрут, праворуч жовтий. Все воно з'єднується по асфальту. Тут спортивний майданчик. Коротше, на будь-який смак є розваги. Також тут часто можна побачити такі заїзди з асфальтованої частини. Не варто боятися сюди заїжджати. Тут є де їздити, є от раз-два і вже стежка. І вона доволі цікава. Багато плоских поворотів, багато вузеньких частин. В цьому і цікавість. Так, що тупік? Ясно. Ага, дякую. Ух ти. Так навіть цікавіше. Так навіть цікавіше. Хоп. Ну і це частина, яку можна їхати в реверсі. Там теж цікаво. Тут вилітаєш на цей пісочок. Але зараз спробуємо сюди поїхати. Ну і так можна петляти майже весь день. Я дуже сподіваюся, що вітру не дуже буде задувати.
Оп. Ось і все. Ще один заїзд біля оцього білборда. Куба Кемп. І тут теж можна промчатися. Можна праворуч, можна ліворуч. Ліворуч було залито водою, сподіваюся, зараз уже підсохло. Як бачимо по карті, ми їдемо вздовж між озер. І знову бачимо жовті мітки Труханів трейл. Спробуємо проїхати не по ньому, а прямо. Чомусь деякі дозволяють собі на мотоциклах тут їздити. Ніхто їх не шугає. Коротше, тут можна проїхати на будь-якому велику. Питання швидкості і комфорту. Задавайте питання, дивіться трек, підписуйтесь, далі більше маршрутів, більше місць. Якщо маршрут гарний, його можна прикатувати дуже багато разів. Тому запрошую на Труханів, катайте, популяризуйте, показуйте, що велосипеди існують. Тож підписуйтесь, ставте дзвоник, відслідковуйте відео, коментуйте, шерте. До зустрічі!